Вітаю, друзі! Чи не найбільшою загадкою російсько-української війни, принаймні кількох останніх місяців цієї війни, виявився візит прем'єр-міністра Індії Моді до Києва. В Україні ось уже як 3 дні наполегливо намагаються розшифрувати таємні сенси цього візиту, намагаються зрозуміти, а для чого було долати кілька тисяч кілометрів, щоб лише кілька годин погостити у Києві, промовити кілька заїжджених тез і покласти кілька дитячих іграшок до мультимедійного мартирологу під назвою «Діти». Думки українських експертів традиційно розійшлися. Експерти, за моїм підрахунком, поділилися на три основні групи. Перша група експертів вважає, що візит індійського прем'єр-міністра до України був вимушеним. Цим візитом Моді, так би мовити, намагався збалансувати або нівелювати співпадіння двох подій, одну із яких і сам Моді, я підозрюю, що весь індійський народ інтерпретує просто як трагічну подію. Мова, звичайно, йде про навмисну варварську ракетну атаку української дитячої лікарні ОХМАТДИТ 8 липня. Того ж дня, 8 липня, приблизно в той самий час, Моді в Москві зустрічався із Путіним. Деякі українські журналісти наполегливо намагаються нас переконати у тому, що Моді дуже не сподобалося таке співпадіння, і він навіть образився на Володимира Путіна і передчасно перервав програму свого візиту, залишив Москву і покинув Володимира Володимировича Путіна. Але менше з тим, незважаючи на цей інцидент і незважаючи на це незадоволення, Моді не розцінив це як особистий випад президента Росії проти нього і не вважає це хамством. Допускається цією групою експертів, що візит до України здійснений для того, аби продемонструвати всьому світу і передусім Заходу, що Індія і Моді не збираються танцювати під дудку Путіна. Напевно, Путіну цей візит, звичайно, не сподобався. Але є ще і друга група експертів. Я підозрюю, що вона не дуже там багаточисельна, але той факт, що її очолює в Україні відомий тележурналіст, колумніст і публіцист Віталій Портников, ця група заслуговує на увагу.
Віталій Портников стверджує, що візит прем'єр-міністра Індії Моді – це помста Володимиру Путіну за неповагу і за хамство. І Віталій Портников проводить дуже такі влучні паралелі, які заслуговують на увагу. Коротко я ці паралелі зараз наведу. Коли Сі Цзіньпіна переобрали в третій раз керівником КПК, і він свій перший візит здійснив до Москви, то Путін не обстрілював дитячі лікарні ні в Києві, ні у Львові, ні в Одесі, ні в Харкові. Це правда. А ось коли переобрався на посаду прем'єр-міністра Нарендра Моді, то Путін його прийняв і в цей день здійснив ракетну атаку ще й не куди-небудь, а по двох лікарнях. Я хочу нагадати, що мова ж йде не тільки про ОХМАТДИТ, а ще й про лікарню Ісиду. І це дуже правильні влучні паралелі. Я продовжу, звичайно, обговорювати позицію другої групи експертів. Вона дуже зручна, тому що дає відповіді на дуже багато запитань. Але щоб закінчити вже класифікацію експертну, я ще коротко характеризую позицію третьої групи експертів. Це такі дуже делікатні дипломатичні експерти. Я підозрюю, що це просто грантоїди, але голос їх був почутий, і вони цих 3 дні стверджують і переконують нас у тому, що не треба шукати ніяких підводних течій в причинах візиту Моді до Києва. Хочу нагадати, що це перший візит такого рівня до незалежної України. Раніше ніхто з Індії, тим більше з прем'єр-міністрів, не відвідував Україну. Так ось, ця група експертів стверджує, що цей візит був логічним, запрограмованим, його слід було чекати. Моді обов'язково приїхав би до України, тут просто питань немає. Чому? Тому що Моді, він намагається представити себе як політик, що знаходиться над процесами, тим більше над такими дріб'язковими процесами, як російсько-українська війна. І Моді, намагаючись довести свій нейтралітет, все одно відвідав би Україну рано чи пізно. Перший візит він зробив до Москви, це правда, а другий візит він обов'язково зробив би до України. Ну, щось таке, як Віктор Орбан, тільки той спочатку відвідав Україну, а потім відвідав уже Росію. Отже, я переходжу до другої групи експертів. І хочу продовжити думку Віталія Портникова і розгорнути її. Я, в принципі, погоджуюсь з позицією Віталія Портникова, але його позиція не є вичерпною і не є кінцевою.
Думка Портникова, вона просто пояснює причини, чому Моді приїхав до України. Тому що він образився. Тому що він це сприйняв як особистий випад проти нього, і він не пробачає хамства. А зовнішній вигляд Моді, він переконує нас у тому, що ця людина з дуже такою великою самоповагою до себе. Це все добре. Це все добре. Можна це зарахувати як досить обґрунтоване таке пояснення, що Моді образився на Путіна і він мстить Путіну. Але це не дає відповідь на наступні запитання. А чому Путін вирішив нахамити? Чому Путін вирішив нахамити Моді? І чи не заслуговує Моді на зневагу, і чи не заслуговує він на хамство? Якщо він заслуговує на зневагу і на хамство, або хоча б в нашій системі координат на неповагу, то, можливо, не потрібно було зустрічатися нам з Моді, якщо навіть він не заслуговує повагу від Путіна. Не завжди, я хочу сказати, якщо особа не поважається ворогом, то це означає, що це порядна особа. Інколи насправді потрібно під таким кутом зору подивитися на ситуацію. Якщо навіть Путін не поважає Моді, то, можливо, і Заходу, і нам теж не потрібно поважати Моді. В чому тут проблема? Я віддаю головну відповідь на запитання, на головне запитання, а чому Путін так вчинив з Моді? Чому він йому нахамив і висловив свою неповагу? Моя відповідь така. Путіну дуже не подобається поведінка Моді. Моді, він сповідує концепт ненасильницького спротиву. І він намагається переконати всіх у ефективності м'якої сили. І оця його теза, що в сучасному світі інтереси не досягаються військовим шляхом, у нас чомусь трактується як якась суперморальна позиція. Цю тезу Моді він висловив Путіну в очі в Узбекистані в 2022 році. Я, до речі, хочу нагадати, як Путін відреагував на це зауваження, що в сучасному світі інтереси не досягаються військовим шляхом. Путін оголосив мобілізацію 300 тисяч людей, він дав зворотній просто ефект, він не послухав Моді.
Путін вчинив інакше, діаметрально протилежно вчинив. Він оголосив мобілізацію, набрав 500 000 людей, а потім ще й більше, і продовжив війну. Тобто плювати Путін хотів на позицію Моді. Чому Путін так зробив? І чому Путін зневажає Моді? Тому що Моді є паразитом. І Путін хоче показати, що вся його м'яка сила нічого не варта. Якби Путін не взяв на себе відповідальність, свідомо пішов на ризики, на ізоляцію від світу і не наразив себе на санкції. Тобто первинною є брутальна сила Путіна, а вже потім Моді може демонструвати силу м'якої позиції, оцього свого конструкту там, ненасильницького спротиву і досягнення інтересів не військовими методами. До речі, у нас чомусь розцінили цю позицію як суперморальну. А в чому тут мораль? Моді просто сказав, що в сучасному світі дурити людей і брати те, що тобі потрібно, можна і без війни. І насправді люди дуже розпещені, розбещені. От 2020 рік, ковідна історія, це показала, що не треба застосовувати ніякої сили. Можна іншими шляхами, абсолютно безкровними, відібрати в людей все, що потрібно. Все, що сказав Моді Путіну в Узбекистані, він зовсім не зайняв ніякої моральної позиції. Він просто його присоромив. А Путін на це образився, і він не допускає, щоб Моді, зверніть увагу, що тут важливий момент, як себе поводить прем'єр-міністр Індії. Він за півдарма бере нафту, розраховується за цю нафту фантиками, тобто рупі, паразитує на ситуації і ще вчить жити і повчає Путіна. Більше того, намагається стати в позицію моральної домінації над Путіним. І оцей візит Моді і в Москву, і в Україну, і ракетний удар по ОХМАТДИТу, він дуже багато чого розкриває. В принципі, пазли зійшлися. Ну, цинізму Росії просто немає меж. Це ж вдуматись. Це насправді спланована абсолютно акція. Уже зараз ми чітко це можемо зрозуміти. Удар по ОХМАТДИТу і по Ісіді, я підкреслюю, це два медичних об'єкти атакувала Росія. Для чого? Тому що для індійців, для них Родина, сім'я і діти – це така дуже чутлива тема, дуже чуттєва тема. Це те, на що намагався натиснути Путін. От подумати тільки на рівень цинізму. Для того, щоб помститися Моді, це не для того, щоб його зв'язати кров'ю, як у нас всі кажуть, а щоб його поставити на місце і показати йому, що він насправді переслідує виключно меркантильні, утилітарні інтереси. І він не є ніяким моральним лідером. І вся оця його стурбованість і відбиток нібито етики на обличчі, або, як Портніков каже, на обличчі відображається велика самоповага до себе, це все порожне, наносне, там нічого немає по суті. І Путін тут абсолютно правий, це абсолютно важливий момент. На що ще я хотів би звернути увагу в ситуації з Моді, і з візитом його до Москви, а потім уже до Києва. Я вчора написав допис такий, назвав його «Моді, Путін, ОХМАТДИТ Ісіда і пам'ять про вбиті корови». І що я так осмислив, бо кілька днів я насправді не міг розібратися в потоці інформації, а що це взагалі було? От, ну добре, якби Зеленський не висловив своє невдоволення візитом Моді до Москви і не сказав, що це просто якийсь жах, що вони там обнімаються, а у нас розбомбили дитячу лікарню, і нашого там посла в Індії не викликали на розмову. Чи був би цей візит загалом? Тобто я оцих 3 дні намагався от зрозуміти, осмислити взагалі, що це все відбулося. І прийшов до такого висновку. Прийшов до такого висновку, що насправді для Індії і Росія, Україна, і загалом західна цивілізація – це дуже все чуже. І в цьому немає нічого поганого. Для нас теж чужі і китайці, і навіть чужі німці. Ось. І тим більше чужі індійці. Та далеко не будемо ходити, давайте згадаємо епізод геноциду або епізод, трьохмісячний епізод геноциду в 94-му році, 1994 році в Руанді, коли хуту там вирізали тутсі, приблизно мільйон людей вбили цими мачетами.
І тоді, ну, світ, він, ну, цивілізований світ, він, звичайно, не залишився байдужим. Те, що там щодо ефективності і так далі, я не буду зараз там оцінювати ситуацію, але якщо ми люди, так, то життя чужих людей для нас стає небайдужим, якщо чужі люди починають один одного просто вирізати і вбивати. Тоді байдужість зникає. Тоді байдужість зникає, і ми починаємо реагувати на життя чужих людей. Ну, можна ближчий такий приклад взяти. Ми живемо, от у нас був такий приклад тут в під'їзді, коли чоловік і жінка почали між собою, ну, там, з'ясовувати стосунки, і чоловік почав там застосовувати силу до жінки. І тоді життя чужої родини, воно припинило бути байдужим для нас, тому що ми люди. Як реагують люди на поведінку чужих людей, якщо ця поведінка, вона вже виходить за рамки гуманності? Вони намагаються припинити це все, не розбираючись в ситуації, хто правий, хто винний. Що роблять в такому випадку чужі люди, які реагують на таку жахливу, скажімо, поведінку інших людей? Вони намагаються розборонити або нейтралізувати сильнішу сторону, а якщо не вдається нейтралізувати, скрутити руки сильному, то тоді просто вигороджується, захищається слабка людина. Слабку людину захищають, щоб сильний не міг її вже завдати ударів. Я чому так детально це все розбираю? Для того, щоб провести паралелі з поведінкою Моді і взагалі індійців. Для них ми чужі, це зрозуміло. Це зрозуміло. Але ну, Моді явно бачить, і вже по ОХМАТДИТу, що, ну, ситуація вимагає зняти оцей режим байдужості, і необхідно сторони розвести. Для того, щоб розвести сторони, добре, якщо Моді і індійці не хочуть розбиратися в ситуації, просто хочуть припинити там вогонь і розвести сторони, то принаймні сильнішій стороні не намагаються сприяти, надавати гроші для озброєнь, щоб ця сильніша сторона продовжувала робити те, що вона робила, бити слабшого. Слабший може бути і винним, можливо, і сильний, правильно б'є слабшого, але якщо ти людина, і навіть це відбувається в якійсь чужій цивілізації, то реакція саме така. Але як себе поводить Моді?
А Моді використовує ситуацію, і він намагається надати гроші сильнішому, скуповуючи по дешевих цінах нафту, енергоносії, і чітко розуміючи, що сильніший, він буде використовувати ці гроші для війни. Тобто виникає питання, а взагалі Моді – це людина? І взагалі індійці, вони люди, якщо вони себе так поводять. Я хочу сказати, що не повинно бути ілюзій до Нарендри Моді. В країні, в якій побудоване станове суспільство, касти, де просто люди з, фактично одного та самого роду не вважають за людей інших, і вони живуть як тварини. Очікувати, що Нарендра Моді приїхав тут поплакати за українськими дітьми, і це, від нього можна щось чекати, якихось зрушень, це дуже велика помилка. Все, що можна розраховувати від Моді, що він буде намагатися щось взяти від нас, так як він бере від Росії. Ось і все. Більше нічого. І це потрібно дуже добре розуміти. Я зацитую свій останній там абзац. Якби Зеленський був не просто креативним, а розумів суть процесів і явищ, то візит Моді почався б і закінчився не з дитячого меморіального комплексу, а зі скотомогильника з метою вшанування пам'яті тисячі корів, які загинули за роки російсько-української війни. Я би так зробив. Чому все, відповідь на запитання, чому Моді здолав кілька тисяч кілометрів, щоб лише кілька годин провести в Києві. І все обмежилося виключно цим дитячим меморіалом. Тому що діти – це єдине, що зв'язує абсолютно чужі цивілізації. Більше Моді ні на що не міг відреагувати. І ми повинні були, звичайно, так зробити, але паралельно Моді треба ще було завести на скотомогильник, тому що у нас в результаті російсько-української війни загинули тисячі корів. Худоби загинуло дуже багато. Для того, щоб показати Моді, що ми теж співчуваємо, поважаємо їхню культуру, і корови – це те, що з'єднує наші цивілізації. Якщо для індійців діти – це спільний знаменник, який з'єднує наші цивілізації, то ми повинні були показати Моді, що корови – це те, що з'єднує наші цивілізації. І більше нічого спільного у нас з Моді немає. І все. Це треба розуміти.
Тому не потрібно ніяких ілюзій і не потрібно всіх цих експертиз про те, що це щось там відкриває наше співробітництво в аграрному сегменті, в фармації, ще десь там і так далі. Та дійсно Моді приїхав показати, що він не буде танцювати під дудку Путіна. І що? Це про щось говорить? Це говорить про те, що він є проукраїнським і буде нам допомагати. Та це абсолютно дурниця. Ну, звичайно, не буде він танцювати під дудку Путіна. Він просто буде паразитувати, скуповувати дешеву нафту, розраховуватися з фантиками і намагатися вчити нас всіх жити, і стати в позицію моральної домінації. Хоча ніяких підстав у Нарендри Моді і взагалі в індійців на це просто немає, не існує. Оце все, що потрібно розуміти по візиту Моді до Києва. І саме тому він тривав декілька годин і закінчився так. Це візит ні про що. Це спроба просто показати, що індійці і сам Моді, вони там досягнули якихось вершин і володіють якимось там знаннями, дуже духовні, і спираються на доктрини, які переважають там всі інші. І він прийшов там нас повчити. І все, більше нічого тут не потрібно очікувати від Моді. І якщо хтось думає, що це так неприйнятно завести його на скотомогильник і вшанувати пам'ять загиблих корів, то не треба сильно переживати. Якби Зеленський не висловив своє обурення візитом до Москви і бомбардуванням ОХМАТДИТу, то Моді б, до речі, тут ніколи не було. Це взагалі потрібно розуміти. Тобто це так, ну, насправді вимушена дія, але зовсім не для того, щоб плюнути в обличчя Путіну і щось там помститися Путіну. Ні. От ключовий висновок, от в кінці я його скажу, Моді приїхав сюди в Україну для того, щоб відбілити свою репутацію, якої, в принципі, у нього немає. Це представники не просто іншої цивілізації, а вони навіть десь не можуть вважатися от людьми, ну, якось наближеними до Заходу, тому що навіть чужі люди, вони вимикають режим байдужості, якщо бачать, що таке відбувається. А у Моді, ну, по-моєму, він Не вимикається. Гаразд, я буду закінчувати розбір цієї ситуації і аналіз причин візиту Моді до України. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Підкреслюю вкотре, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.